Міні, Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажимо Оріон J D п'ятсот чотири реверсний з сівалочкою чотирнадцятирядною. Трактор на п'ятдесят кінських сил, двигун К М чотириста дев'яносто п'ять, рівний пол, реверс, додатковий двохполосний гідророзподілювач, задні колеса двадцять вісім, передні двадцять. Трактор свіженький, примусова гідравліка також цього трактора. Потужна така навісна система, додаткові циліндри, гідравліка зовнішня, розподілювач на дві полоси. Коробка вісім на вісім. Поїде в Бориспіль. Гарантія на трактор два роки. Противаги передні, противаги задні. Сівалка чотирнадцять рядків, два десять робоча ширина. Зніми його, Саша. Може, уші опустиці, чуєш?